Ви тільки погляньте, що твориться тут на озері Тельбін у Києві. О, до речі, дивіться, які гарні квіти тут. Дивіться, Україна, карта України. Ой, як символічно. Тут, кстати, церква така класна. Я ще ж продаю червону ікру чорної щуки і різноманітні квіти на опт і поштучно. Зараз йду тут і все в гортензіях. А в мене гортензія по 40 гривень від 40 штук, уявляєте? І різні сорта, не одного сорту, а різні. А тут вообще я прям йдеш, таке чувство, як на морі. Дивіться. Пляж Тельбін. Дивіться. Куріння заборонено. Що, що? Доска об'явлень. Відпочивання зони від тимчасово небезпечно. Ага, понятно. Бачите, тут все написано. Круто, да? А такий пейзаж красивий. Правда? Вода можна помити. Ага, що тут є? Дивіться. А, вона не робить, да? Чи робить? Ні, не, навірно ж не робить, да? Ні, не робить. Ага, це не робить. Значить, кабінка, вісі, вісі далі. Тут передівачка. Десь туди вісі. Не знаю, пісок, пісок, дивіться, який. Ну, такий, як на пляжу. Накриття із сонячними батареями чи просто шифером, цікаво. Шифер, наверное, чи доски. Лодки, спасателі. Ну, коротше, а на який пляж ходите ви, напишіть, буде цікаво. Може, зустрінемося на якомусь пляжику, позагораємо разом, <laughs> пивка поп'ємо. <laughs> Пишіть ваші коментарі, на який ви пляж ходите, і напишіть, може, хто на морі. Я так хочу на море, я так хочу на море. Так, значить, тут мусорки, ось дивіться, все чисто, все круто. Коротше, мені вже нравиться. Напишіть свої коментарі, будь ласка.